Мій осінній в'язальний підсумок. Ця осінь минула під шурхіт пряжі. Я зв'язала шаль з пряжі Дундага, сорочку POLO з реглан-погоном, проект, який давно хотіла спробувати. Три шапки, бо прохолодні ранки ніколи не чекають. Бактус довгий хвіст, який назвала "Моменти", та жилет-маніжку з високим горлом, моя фаворитка сезону. А ще ж і сумочка до телефона і окулярів, експеримент з пряжі від Аврори. Почну з сорочки POLO. Назва і конструкція – реглан-погон. Що в ній особливого? Цікава побудова плеча, акуратний виріз, планка, гарно лягає по фігурі. Про процес. Було багато технічних деталей, але результат того вартий. Для чого і куди носити – універсальна річ на кожен день. Шаль давно була в задумах, але тепер вона у мене є. Річ дуже корисна в міжсезоння, зігріває вечорами, надає насолоду. Задоволена і пряжею, і результатом. Використовую майже кожен вечір. Наступний бактус довгий хвіст, який я назвала "Моменти", так як в'язала з залишків пряжі. Характер виробу пластичний, легкий, можна носити різними способами. Про процес. В'язалась легко, як проект для відпочинку. Отримала масу задоволення, навіть хочеться повторити. Емоції. Тепер це мій улюблений аксесуар осені.
Далі розповім про мій фаворит сезону – жилет маніжку. Що в нього особливого? Високе горло, відкриті боки, красиво лягає на будь-який одяг. Чому подобається? Дуже зручний у носінні, додає образу стилю. Маю в своєму гардеробі вперше подібну річ. Жалкую, що не зв'язала раніше. Були сумніви, чи зручно з відкритими боками, чи не буде перекручуватись під верхнім одягом, які форми надати паскам. Але сумніви виявились марними. Тепер це одна із найбільш затребуваних речей. Сумочка для телефона та окулярів із пряжі з Аврори. Ще не використовувала. Після розповіді про історію цього експерименту чекала, поки висохне після ВТО. Бачу, на шпальтах такий аксесуар набирає популярності. Це не копія чиєгось проекту. Аксесуар створений мною з урахуванням властивостей пряжі, продуманої техніки та авторських особливостей. Цієї осені зв'язала зразу три шапки. Що відрізняється? Різні фасони, різні кольори, різна пряжа, експеримент з посадкою. Вивчала властивості пряжі, драпірування полотна, затребуваність за різних погодних умов, зручність, комфортність під час носіння. Який підсумок? Всі шапки теплі, м'які, кожна зі своїм настроєм. І маю в задумі ще декілька моделей.
Такою була моя в'язальна осінь, різною, теплою і дуже натхненною. А що зв'язали ви за свою осінь? Дуже цікаво дізнатися про це. Пишіть в коментарях. Далі буде ще більше в'язальних історій, як у мене, так і у вас. До наступних зустрічей! До наступних в'язальних проєктів!